Забороняють проводити перевірки Державній фінансовій інспекції. Просто не допускають на державні компанії, на державні підприємства. Нам судовими рішеннями повертають чиновників, які люстровані відповідно до закону. Самий чесний і справедливий суд приймає рішення, знаєте, він люстрований, але трошки недолюстрований. Нам судовими рішеннями фактично скасували арешт майна, який був зроблений Державною фіскальною службою по компанії «Укрнафта». Просто скасували арешт майна судом. І я думаю, що тут ми всі з вами єдині в тому, що необхідно провести повноцінну судову реформу, не косметичну, де одні судді пройдуть так звану переатестацію і далі залишаться виносити рішення не іменем України, а іменем долара Сполучених Штатів. І тут наша спільна позиція з вами і наша політична підтримка в парламенті повинна бути єдина. І я дуже прошу, у нас також є пакет матеріалів, який стосується неправосудних рішень окремих суддів. І тут ми просимо вашої допомоги в тому питанні, щоб такий суддівський корпус був притягнений до кримінальної відповідальності.